Всім привітки, друзяшки! Ви на каналі Бубуха та Марчик, і сьогодні ми зробимо два вида зброї, якими ви зможете пранканути своїх батьків, але це пізніше. А зараз мені в руки попався от такий от крокодил. Йому треба натискати на зуби, і він буде клацати і закривати морду. Цікаво, як в нього грати? Чи там кожен раз інакший зуб, чи той самий спрацьовує? Зараз з бабухою ми це все перевіримо. Подивимося, що в нас всередині. Пусто! Наш крокодил втік. Де ж його знайти?
Ти крокодила не бачив?
Такого якраз шукаю.
Ти що, до нього в хату заліз? Якщо що, мене тут не було, я побіг.
Знов в нього якісь проблеми. Добре, хоч крокодила знайшов. Значить, суть така. Відкриваємо. Натискаємо. А! Ясно. Тепер я знаю, на який зуб не можна натискати. Зіграємо з бабухою.
А це точно безпечно?
А чи ж сиди чемно. Максимум, що тобі загрожує, він тебе вкусить. Отже, почнемо. Ти перший.
О, мені пощастило.
Наступний буду я. Тільки ви не кажіть про наш секрет нікому. А! Воно не працює, кожен раз інакший зуб.
Ха-ха-ха-ха. Добре, що я виграв, я так і знав, що він тебе вжере. А підписочку можна?
І підписочку, і лайк. А і справді, як воно працює? Виходить так, що кожен раз спрацьовує інакший зуб. Ай! Що, треба кілька раз? А ну ще раз. І знов цей зуб. І знов цей зуб. Так, методом експериментів я визначив, що крокодил якийсь бракований. Тому що в нього кожен зуб спрацьовує з першого разу. Як то так? Треба його назад відправити в Китай.
Я чув, ти там чимось стріляти зібрався. Ану показуй скоро, які лайфхаки знаєш.
То тобі таке не можна, але я тобі дам спробувати. Подивимося, яка зброя буде влучніша.
А по чому ми будемо стріляти?
По тобі постріляємо.
Тоді покличеш, як все закінчиться, я побіг.
Так, для першого виду зброї нам потрібна буде гранадля, і можна взяти в мами. Отже, згинаємо її так, тепер так, ось так і ось так. І що ви думали? У нас вийшла рогатка. Тепер резинка від грошей, два вузлика і запихаємо всередину вузлик нашу рогатку.
І в результаті ми получаємо... Нічого не получаємо, бо воно розв'язалося. На цей раз я зав'язав краще, і в нас, що ви думали, домашня міні-рогатка.
О, рогатка! То дуже круто! А чим вона стріляє?
Для цього нам потрібна якась інструкція від чогось, що ми відкривали раніше. І з неї ми зробимо спеціальні скобки. Але, дітки, вважайте, нічого собі не зробіть. Дивіться, складаємо ось так, ось так, ось так. І тепер вдвоє в нас виходить от така от штука. Беремо нашу рогатку, заряджаємо і стріляємо.
А стріляти по кому будем?
Є в мене тут добровольці. Поставимо такий п'ятистал, а на нього наших плеєрів. Один, другий і третій. Третій стояти не хоче, ми його спрем. Отже, будемо стріляти кожної зброї по 3 вистріла. І подивимося, скільки ми їх зіб'ємо.
А друга зброя то що таке буде?
Ну, тут взагалі все просто. Нам треба буде коктейльна трубочка і салфетка. Салфетку відриваємо кусочок. Але я вам того не казав. Скручуємо в рот. І назад заряджаємо. І тепер дуємо і можна стріляти.
Давай я з рогатки спробую, я хочу постріляти з рогатки. Натягаєм і вогонь! Є!
Ого, ти прямо снайпер! Ти зразу двох положив! Молодець! А тепер я спробую. Цікаво, в мене получиться чи ні? А, мимо, так і знав. Добре, тепер нам треба спробувати нашу коктейльну трубочку.
Ну, це вже ти якось без мене.
Без тебе так без тебе. Отже, заряджаємо і пробуємо. Є! Мені це получилось! Я отут подумав, а якщо взяти два заряда і зарядити, ми зможемо поцілити зразу в дві цілі. Ну що ж, пробуємо. Блін, нічого не получилось. Ну нічого, наша серія підходить до завершення, а якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Bye-bye! З вами були Бубуха та Марчик.